Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо це Боже Слово, Євангелія від Марка, яке сьогодні до нас Ісус промовляє. Це, власне, Ісус промовляє до нас. І от витягаємо кілька таких речей. Перше. Ісус каже учням: оце йдемо в Єрусалим, Син чоловічий буде виданий, засудять, вб'ють його. Ну, потім, так, він воскресне. Але він говорить, засудять, вб'ють, терпітиме і так далі, далі, далі. Іншими словами, Ісус ділиться тим, що відчуває. Ісус ділиться своїми також переживаннями. Ісус ділиться. Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть: хочемо, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе у твоїй славі. Проблема, яка тут є, полягає в тому, що ці учні не чують Ісуса. Не чують. Ісус їм зараз так, потім стан слави буде, і потім вони будуть в славі, і прийде час, і вони царювати будуть сидіти на 12 престолах. Сам Ісус це обіцяв їм. Але зараз не той час. В них зараз не той час. Він каже, мені зараз важко. Я потребую вашої підтримки. Згадайте, він же ж потім пізніше кличе, в тому числі і цих двох, і ще Петра плюс. І кличе, ходіть зі мною, помоліться. Помоліться, бо душа моя ледве витримує. Помоліться, підтримайте мене. Ісус говорить їм одне, вони думають про своє. Може бути також в моєму і твоєму житті, що якась людина підходить, хоче поділитись з тобою, і ти не чуєш її. Ні, ти хочеш своє їй накинути. Ти хочеш своє накинути. Так, як вона в радісті, ну то порадій трохи з нею. Вона в смутку, то побудь, співпереживай її. Вона потребує підтримки, поради якоїсь, то попробуй дати цю пораду. А не можеш, ну то помовчи, але побудь разом з нею. А не перекреслюй це все і давай своє. Читаємо далі. Ісус каже: слухайте, не знаєте, чого ви просите, чи можете пити чашу, яку я п'ю, хреститись хрещенням, яким я хрещусь? І вони відповіли йому: можемо. Що таке чаша? Або про яку чашу, це друге, про яку чашу говорить тут Ісус? Як ви думаєте?
Терпіння. Маємо розуміти, що в Старому Завіті, в принципі, було два, говорячи за чашу, можна під тією чашею мати два поняття. Перше, ми читаємо і знаємо, наприклад, з того самого Йосифа, який був в Єгипті, і там чудо було з підчашником. Була окрема посада, що ти чашу цареві приносиш. І от оця чаша, коли ти приносиш цареві, це означає брати участь. Брати участь у царській справі, у царському служінні, у його славі. Щось велике, славне, щось таке, таке. І от, є друге. Ми читаємо вже в пророків, і там, коли Господь гнівається на народи, які грішать, то він каже: дам вам чашу, чашу гніву мого, чашу мого гніву, чашу страждань через ваші гріхи. І от Ісус тут дійсно, хоча ні, навіть трохи не так, бо приходить мені думка, в принципі, цю чашу, напевне, йде мова і за одне, і за друге. Бо зараз вони там приймають участь в цієї чаші у славі. Але тут конкретно пару хвилин, кілька годин після того, як вони говорять, йде участь про чашу страждань. І ця чаша страждань, вона призначена ізраїльському народові. Найперше, а потім всім нам. Бо ми всі згрішили. Ми всі згрішили і заслуговуємо на смерть. Тож Ісус бере цю чашу і п'є з неї. Він забирає смерть від нас всіх до себе. І от Він каже: слухайте, хлопці, ви можете таку чашу пити? Ви можете приймати участь в тих стражданнях, які я несу? Ви готові на це взагалі? І вони, не подумавши, або легковажно, або з якихось подібних намірів, кажуть: так, можемо. Можемо. Але видно, що вони не обдумали взагалі те, що вони сказали. От просто рефлекторно сказали. Чи ти, найперше, завжди думаєш то, що говориш? Мається на увазі, чи ти аналізуєш і тоді говориш проаналізовані речі, чи просто береш і підписуєшся, не знаючи, на що ти взагалі підписуєшся. Подумай, не спіши, зваж, і тоді давай рішення, тоді давай відповідь, тоді приймай рішення.
І третє. Ми на кінці, бо там інші обурились на Якова та Івана, Ісус каже: ви знаєте, що ті, які вважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами. А хто з-поміж вас стати великим хоче, хай буде вам слугою, хто хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Маємо розуміти, що ми, християни, церква, це не організації, це не утворення цього світу. Ні, не такі. Зовсім не такі. Бог нас творить дітьми Його. Ми діти Його. Ми Його діти, ти Його дитина. А тому ми всі перед Богом рівні. Рівні. Нема в нас когось, що хтось кращий, хтось гірший, хтось кимось утискає, ще й такі речі. Нема такого в нас. Немає. Ісус каже, ви всі рівні. Ви можете сказати, добре, але все-таки є церковна ієрархія, є священники, є єпископи, так, і вони приймають важливі рішення. Погоджуюсь з вами. Але маємо розуміти, що це є вид служіння. Я чи інші мої співбрати у священстві, ми священники, є не для того, щоб бути вищим. Ми абсолютно не вищі. Ні, ми всі діти Бога. Але ми маємо своє служіння. Вести вас. Вести вас. От, тут питання в служіння йде, а не в якійсь вищості чи невищості. Господи Боже наш, Боже, дякуємо Тобі, що ми діти Твої, дякуємо Тобі, що ми рівні, що Ти кожного з нас неймовірно сильно цінуєш. Я Твоя дитина, Ти Його дитина. Неймовірно. Ми рівні перед Тобою. Так Ти дивишся на нас. Дякуємо Тобі за це, Господи. Боже наш, ми просимо Тебе, подай нам Твої благодаті, щоб ми аналізували всі речі, щоб ми приймали обдумані рішення, а не поспішні рішення. Тим більше ті, які знаємо, що не зможемо зробити. То краще не обіцяти навіть. Господи, і також просимо Твоєї благодаті. Дай нам чути один одного. Дай нам чути один одного. Співпереживати, співрадіти, співсумувати, підтримувати один одного. Зрештою, любити один одного. Амінь. Слава Ісусу Христу!